Друзі, усім привіт! На моєму каналі вже дуже давно не виходили відео. І сьогодні я вам розповім про десять гравців, які або помилились клубом, або клуб помилився з гравцям, або вони пізно перейшли до топ клубу. Тобто я зібрав десятку гравців, які перейшли в дуже дивні трансфери. Ми починаємо. Пере... Приятного перегляду. Let's go! Певно, я почну з головного героя англійської преси для мемів, та не тільки англійської. Харрі Магуайр, який перейшов в Манчестер Юнайтед влітку дев'ятнадцятого року. Та дуже і дуже в перші два сезони себе там проявляв як топовий центральний захисник. Але піковий сезон для Харрі був сімнадцять вісімнадцять. І влітку, коли закінчився мундіаль, Юнайтед теж хотів придбати Харрі, але чогось Магуайр лишився в Лестері. І тільки в наступного літку він тут потрапив до Юнайтеда. В сезоні сімнадцять вісімнадцять, одному з пікових сезонів для Харрі, він провів тридцять вісім ігор без замін. Тобто він провів тридцять вісім із тридцяти восьми ігор в чемпіонаті. Зробив два плюс чотири по гол плюс пас. Потім перейшов в Юнайтед і в першому сезоні, це сезон вже дев'ятнадцять двадцять, він провів тридцять вісім ігор, забив один плюс один. Перейшов він вже в двадцять п'ять років до стану червоних дьяволів. Я гадаю, що якщо б Харрі Магуайр перейшов трішечки раніше до Манчестер Юнайтед, його б кар'єра б не склалася так, яка вона є зараз. Ще один герой мемів для преси – це Тімо Вернер, який прийшов із Лейпцига до Челсі влітку двадцятого року. Піковий сезон для Тімо Вернера був, напевно, дев'ятнадцять двадцять в складі Лейпцигу, коли в тридцяти чотирьох іграх він зробив двадцять вісім плюс вісім. Дуже топова статистика, один із кращих нападників не тільки в Бундеслізі, а й в всьому світі. А в першому сезоні в Челсі, сезон двадцять двадцять один, коли Челсі виграв Лігу чемпіонів, Тімо провів тридцять п'ять ігор, зробив шість плюс вісім. Перейшов він у двадцять чотири роки. До того три сезони підряд Тімо Вернер забивав вісімнадцять плюс голів у Бундеслізі. Це дуже мощна статистика. І кожен клуб хотів придбати Вернера влітку та взимку, і Борусія, і Баварія. І, напевно, якщо б Вернер перейшов би рік або півтора роки назад, такого, що є зараз із Вернером, не трапилось. Англійська прем'єр-ліга не дуже підходить до Тімо Вернера. Бразильський правий нападник та півзахисник Малком провів два дуже топових сезони у складі французького Бордо, тому й перейшов до каталонської Барселони, до самої каталонської Барселони влітку вісімнадцятого року. В сезоні сімнадцять вісімнадцять в складі французького Бордо Малком провів тридцять п'ять ігор, зробив дванадцять плюс сім. Дуже непогана статистика, як для гравця середнього Бордо. Тому в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, першому та останньому сезоні Малкома в Барселоні, Малком провів п'ятнадцять ігор, зробив один плюс два. Дуже така недобра статистика, як для гравця, якого купували за дуже-дуже немалі гроші, а саме сорок один мільйон євро. Потім Малком був продан до пітерського «Зеніту» за сорок мільйонів євро. Тобто Барселона ще й програла один мільйон. Самий цікавий факт те, що літком вісімнадцятого року Малком вже був в Римі, щоб підписати контракт із римською Ромою, але в останній момент Барселона запропонувала контракт для Малкома, і він, естественно, згодився та поїхав до Каталонії. Зараз Малком є гравцем пітерського «Зеніту», але я впевнений, що з чемпіонату Рашок і мастеровитий гравець, як Малком, вже скоро поїде. Тим паче Малком чемпіон Олімпійських ігор в складі національної збірної Бразилії в Токіо двадцять першого року. Узимку був зацікавлений в переході Малкома Пари Сен-Жермен, але трансфер не склався. Ще один бразилець та ще один екс-гравець каталонського Барселони Пауліньо, який перейшов до каталонської Барселони вже в двадцять вісім років із Гуанчжоу Евергранта, тобто із китайської ліги в дві тисячі сімнадцятому році. Він провів дуже гарний та непоганий сезон Барселона сімнадцять вісімнадцять. Провів тридцять чотири гри, забив дев'ять м'ячів та й дав два асисти. Непогана статистика для центрального півзахисника. Та був основний в Барселоні, але потім знову поїхав до Китаю. На жаль, Пауліньо такий дуже гарний футболіст, який завжди грав в національній збірній Бразилії, перейшов в такий гранд, як Барселона, вже в двадцять вісім років. Пауліньо надзвичайний талант, та, на жаль, що він уже дуже старий та й грає у Бразилії в Корінтіансі. Давід Нерес, який перейшов із Аякса до донецького Шахтаря взимку двадцять другого року, але, на жаль, не зіграв жодної гри за донецький Шахтар, тому що того ж взимку і почалось повномасштабне вторгнення Росії до України. Тому Нерес із Шахтаря перейшов влітку до лісабонської Бенфіки. І провів він у Аяксі сезон сімнадцять вісімнадцять дуже і дуже на топовому рівні. тридцять дві гри, чотирнадцять плюс одинадцять. В сезоні двадцять два двадцять три в складі Бенфіки Нерес основний та лідер своєї команди. сімнадцять ігор, чотири плюс чотири. До донецького Шахтаря Нерес переходив в двадцять чотири роки, щоб перезавантажити свою кар'єру. Тому що літку вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого року майже кожне літко Нересом цікавились великі клуби, в тим паче Реал Мадрид, Ліверпуль, Мілан та дуже-дуже багато грандів. Але, на жаль, Нерес ніде не заграв, але йому тільки двадцять п'ять років, і я побажаю Нересу успіхів, так щоб він все ж таки перейшов до якогось гранду. Доні Ван де Бек, один із найпровальніших трансферів Манчестер Юнайтед, перейшов він літку двадцятого року із амстердамського Аяксу після декілька фантастичних сезонів у Нідерландах. Кращий сезон Та останній сезон Ван де Бека це був сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, тридцять чотири гри, дев'ять плюс десять. Також у першому сезоні за манкуніанців було двадцять, двадцять один сезон, це дев'ятнадцять ігор та один плюс один. Переходив він у склад Манчестер Юнайтед двадцять два роки. І Ван де Бек перейшов у Манчестер Юнайтед в англійську прем'єр-лігу, яка дуже-дуже не підходить для такого футболіста, як Ван де Бек. Та ще й травми, ще й дуже часта зміна тренера. Та й піковий сезон Ван де Бека був сезоном раніше. Тома Лемар, основний гравець Атлетіко Мадрид, перейшов із Монако літком вісімнадцятого року. Останнім сезоном за Монако Лемар був сезон шістнадцять сімнадцять. Це був кращий сезон Тома Лемара в складі Монако. Якщо б після цього сезону Лемар би перейшов до мадридського Атлетіко, до Сімеона, який потім перестав Лемара як центрального півзахисника, то, я гадаю, кар'єра Лемара б так би, як зараз, вона не склалась. Тому що Лемар не одразу заграв у Мадриді, він дуже часто просиджував всі ігри на лаві для запасних. Сезон шістнадцять сімнадцять піковий для Лемара, коли Монако вийшло до півфіналу Ліги Чемпіонів, і Лемар був одною із головною зіркою, та не, не одразу, а через сезон вже потрапив до топ-клубу. шістнадцять сімнадцять, тридцять чотири гри, дев'ять голів та десять асистів. І у свій сезон за Атлетіко Мадрид, це сезон дев'ятнадцять двадцять, він зробив нуль плюс нуль, тобто без результативних дій. А вже в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять він провів тридцять одну гру та зробив три плюс три. Такий талановитий гравець, швидкий, гарний удар, гарний пас, перейшов до мадридського Атлетіко, та ще дуже запізно, як для мене. Перейшов би раніше і не в Атлетіко Мадрид, був би трішечки краще та, мабуть, одним з головних зірок футболу прямо зараз. Але і без того Лемар один з головних гравців в Мадриді прямо зараз. Філіп Косіч, серб, який потрапив до туринського Ювентусу минулого літку із Айнтрахта. Кращий сезон Косіча був сезон двадцять двадцять один, тридцять ігор, чотири плюс чотирнадцять, та у минулому сезоні Косіч виграв Лігу Європи із Айнтрахтом у якості головної зірки. Перейшов він в Ювентус вже в двадцять дев'ять років. В цьому сезоні провів двадцять ігор, зробив два голи та п'ять асистів. Непогана статистика для гравця за нинішнього туринського Ювентусу, але йому вже двадцять дев'ять років. Трішечки Косіч схожий на Душана Тадіча. Якщо б Косіч би перейшов до доп, до топ-клубу, або б він грав би краще ще раніше, мабуть, Косіч був би зараз зіркою футболу. А так він просто гравець туринського Ювентусу. Непоганий гравець. Еден Азар, історію цього футболіста я вже розповідав дуже-дуже багато разів, та й всі ви і дуже гарно та прекрасно знаєте. Еден Азар перейшов із Челсі до мадридського Реалу літком дев'ятнадцятого року за шалені сто п'ятдесят Мільйонів євро. Азар проводив дуже топові сезони в Челсі. Не один, не два, не три, а цілих п'ять або шість. Тому й мав перейти сезоном два назад раніше. Перейшов влітком дев'ятнадцятого. Добре, всі гадали, що Азар стане головною зіркою Реалу та світу, виграє золотий м'яч, але що ми бачимо? Бачимо, що в перший сезон дев'ятнадцять двадцять Азар проводить шістнадцять ігор та забиває один м'яч. Переходив Азар до Реалу у двадцять вісім років. Зараз він сидить на лаві для запасних і іноді потрапляє до заявки на гру. Останній футболіст в цьому відео Антуан Грізман, переход якого із Атлетико до Барси в дев'ятнадцятому році став не те, щоб провальний, став фантастичний перехід, один із головних в історії Барселони, як казалось на той момент. Трішки більше ніж сто двадцять мільйонів заплатили за Антуана. Перший сезон, сезон дев'ятнадцять двадцять, це дев'ять голів у тридцяти п'яти матчах. Повний провал. Грізман також, як і Еден Азар, проводив кожний сезон на топовому рівні. І вже сезону п'ять або чотири за Антуаном Грізманом слідкували великі клуби. Якщо б Грізман прийшов рік або два назад у бар-, ту же каталонську Барселону, я б гадаю, що Грізман би став один з кращих гравців на планеті. Тому що в сезоні п'ятнадцять шістнадцять, коли Атлетіко дійшло до фіналу Ліги Чемпіонів, Грізман забив двадцять два м'ячі в тридцяти восьми матчах. Перейшов він, Грізман, із Атлетіко до Барси в двадцять дев'ять років. Можна було переходити і раніше. Але зараз Грізман кращий гравець мадридського Атлетіко та одна із головних зірок в світовому футболі залишається. Це дуже-дуже добре. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та Telegram канал. Слава Україні! На все добре! Любіть футбол, і він відповість вам взаємністю. До побачення.